Так, розібрали нашу курицю, помили, зложили сюди на бульйон. Заливаємо, включаємо. Першу воду ми будемо зливати, що не треба повну каструлю. Перша вода закипіла, і ми її зараз будемо зливати. Оце цю всю муть. Так, промили, заливаємо другу воду. Вода вже друга. Каструля 6,5 літрів. Ми варимо бульйон для того, щоб потім можна з того бульйона або суп варити, або просто макарони чи рис окремо зварити і додати бульйон, якщо його процідить. Так, що ми кидаємо? Ми кидаємо цибулину, ми кидаємо лаврушку, ми кидаємо турмерік. Такий турмерік ми кидаємо. Ось такий. Ми кидаємо дві морквини, ми кидаємо гвоздичку, ми кидаємо чорний перець горошком 3 штучки. Потім ми процідимо це на сито, цей бульйон, м'ясо витягнемо окремо. А що ще? Це у нас закипає і десь час, бо курка магазинна, десь час достатньо, щоб варити. Якби це була курка домашня, то, звичайно, це було б набагато довше, бо вона м'ясиста, домашня курочка. А магазинної достатньо і годину. Так що оце ми зваримо такий бульйончик. І потім, ось, якщо окремо зварити макарони, то можна потім робити такий з бульйоном, бульйончик з макаронами або з рисом. Так, закипіло. Оце ми додаємо таку для кольору, таку трошечки. Якщо багато, то буде привкус. Нам треба суто колір, бо морковка, вона тільки коли зажарюється, то дає жовтий колір. А так вона жовтий колір не дає, <laughs> коли вариться. І оце так собі, хай собі. Тут ще можемо шумочок трошечки убрати. От якийсь. І собі хай так кипить приоткрита, щоб була кастрюля, щоб все википало, включаємо витяжку і все, красота. Варимо так час і прекрасно, потім бульйончик такий на маленькому вогні.